Знаю багатьох, і в мене таке трапляється, є така проблема, як заснути. Панове, тільки не вкладуся я в 30-40 секунд, готовтеся, що це буде хвилина і більше. Ну, гаразд. Основна проблема за того, що в нас щось зациклює. Це те, що ми не зможемо справитися, або ми думаємо, що ми з цим не можемо справитися, і воно в нас. Для того, щоб з цього вийти, нам потрібно звертати увагу на те, що ми можемо. Так ось, наше життя поділяється в основному якось так на таких три основних якби сфери, фактори, категорії. В нас є цілі, прагнення, в нас є здібності, свободи, можливості, і в нас є проблеми, бар'єри, да-да-да-да-да. Так ось, зазвичай нас зафіксовують бар'єри. І от тоді вони крутяться, крутяться, крутяться. Для того, щоб з цього вийти і для того, щоб заспокоїтися, нам потрібно концентруватися на цілях або на свободах, і на здібностях, і на досягненнях. Так ось, буває таке, звісно, що якщо по цілях потопталися ваших достатньо хорошо, ну, важковато, але в будь-якому випадку витягне здібності, досягнення і можливості. Значить, що я зробив? Я знов і знов концентрувався на тому, що в мені вийшло. Тобто, неважливо що, повірте, навіть сама дрібничка. Що я зробив вчора досягнув, що я сьогодні досягнув, і далеко навіть не заглядав. Що я вчора, що я сьогодні, що я запланував, вийшло, запланував, вийшло, запланував, вийшло, або просто зробив, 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 зробив. І знов і знов. Мене знов кидало в ті проблеми, знов хотіли затащити на те, ті проблеми. Я витягував і знов згадував, що я зробив, що я досягнув. І, повірте, бам, без всяких таблеток і заснув. Отакий спосіб.